Кажуть, достатньо, кажуть, обґрунтовано все, яке я хочу сказати в сторону, як кажуть, стабілізації і підтримання, як кажуть, ен ге де у. Я приїхав сюди, як працювати в дев'яносто сьомому році в кінці, яка тенденція йшла, яка до різкого, яка спаду, як кажуть, рівня видобутку нафти, так як іде у всіх регіонах і так далі. Е, вдалося нам е, рядом е, заходів вжитих, як кажуть, як кажуть, виробленням стратегії, як кажуть, на десять, на п'ятнадцять років, як кажуть, підтримати існуючий фонд свердловини, кажуть, і з роботою над фондом існуючим, зокрема по Бориславу, як кажуть, ми стабілізували рівень видобутку нафти на сто, сто тисяч тонн, як кажуть, без стинові. І так цей рівень, який тримається досі, кажуть, правда, кажуть, нам вдалося вибити фінансування на буріння Верхньомосковської один, яка, і яка, яка, в принципі, кажуть, розкрила це родовище, і вона, кажуть, дала розвиток дещо бурінню, як кажуть, у регіоні, не конче в Бориславі, але, кажуть, на підтримку Бориславського ен ге де у. І зараз, кажуть, сто чотири тисячі тонн. Кажуть, коротше кажучи, порівняно з усіми шістьма ен ге де у, які в Україні, Борислав стабілізувався на, на, на рівні, як кажуть, і це, кажуть, дуже хороша ознака. Так, стосовно було, е, чому, як кажуть, ситуація яка загалом, яка в Укрнафті і в Бориславі, як кажуть, фінансова, е, важка і е, ми знаємо, що змінилася суспільно-економічна формація. Політекономію всі вчили свого часу, як кажуть, як кажуть, капітал рахує гроші, приватник рахує гроші. Як кажуть, і, як було сказано, як кажуть, паном головою, каже, що, як кажуть, на сльози ніхто уваги не звертає, і на те, що каже, Борислав депресивний район, таких депресивних районів, як кажуть, в Україні, як кажуть, е, е, ну, е, безліч, не перерахувати. Як кажуть, зокрема, по Львівщині, ми знаємо Сірку, ми знаємо, як кажуть, в сусідній області Калуш, як кажуть, маємо Стебник свій, маємо, як кажуть, наші шахти тут і так далі. Я, як кажуть, дуже глибоко сумніваюся, що буде прийнятий той, як кажуть, закон, як кажуть, про, як кажуть, надання статусу Бориславу Екологічного там, як кажуть, негаразду і так далі. Як кажуть, розмов буде багато, і кажуть, воно не буде прийнято.
Але ж по Калушу прийняли свого часу.
Е, е, ну, Калуш, і кажуть, дещо, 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 і кажуть, складніша ситуація. Я, я кажу, так.
Ніж у Бориславі.
Справа в тому, що там, як кажуть, ви пам'ятаєте, як, як поплив Дністер аж до, до Румунії і так далі, і так далі. То вже міжнародні там скандали і так далі. А тут як, раптом, як завалиться Борислав, як кажуть, як кажуть,
Чекають, поки катастрофи не буде.
три, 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 три дні поплачуть, і кажуть, і, і, як кажуть, і виразять нам як кажуть, оптиміст.
Ви оптиміст.
Справа в тому, кажу, що, ну, оскільки я пропрацював тут десять літ в тому Бориславі, причинився до тієї столітньої історії, кажуть, і, я кажуть, вважаю себе кажуть, патріотом, як кажуть, Борислава і, зокрема, нафтодобувного управління.
Ну ви ще й раніше приїжджали в Борислав, до, до дев'яносто сьомого року.
Ну, я сорок років пропрацював тут на Заході, на Західній Україні, тридцять з них як в Надвірній. Як кажуть, будемо казати, деякий досвід був набутий, який мені пригодився тут на, на, на Бориславі. Нами був створений в ен ге де у яке перспективний план на десять років розвитку. Як кажуть, було, як кажуть, показано, яке, як буде йти яке видобуток нафти. Так, як падав, як кажуть, і кажуть, вже би, певно, до нуля впав, якщо нічого не робити. Якщо, як кажуть, друга лінія була, як кажуть, більше-менше стабілізація, яка якщо працювати з фондом свердловин, зокрема гідророзриви пластів і так далі, і так далі. Зараз дуже багато говорять, на яка то шкідлива річ, як кажуть, мати моя, як кажуть, люди, які кажуть, нічого не, не, як то кажуть, не, не, не розуміють у цій справі.
Не тямлю.
Як кажуть, і третє, кажуть, от стабілізація з ростом, і кажуть, це, кажуть, якщо казати, буріння.
Скажіть, що ви той сланцевий газ добували вже давним-давно, <laughs> без американців.
Та от, власне, як кажуть. Так от, як кажуть, Борислав, кажуть, згідно, як кажуть, тої яка програми, яка, кажуть, у нас яка з Михалевичем була розроблена, яка і вона є, і вона йду, яка і вона, як кажуть, ще яка не закінчилася. І розробляється вона й далі. Значить, дозволяє, як кажуть, будемо казати, зберегти як для Борислава, для економіки Борислава, для соціального Борислава, як кажуть, таке ен ге де у.
Е, ну, пару речей я, кажуть, на пам'ять можу сказати, що, кажуть, треба було робити. Я кажуть, це не конче по самому Бориславі, тому що тут свердловини досить, яке вже, кажуть, старіли поза тим. Гідророзриви дали можливість, кажуть, нам стабілізувати, кажуть, тут видобуток нафти. Яка ми провели, кажуть, порядка двадцяти гідророзривів, кажуть, останніми роками.
То на яких площах?
На, на, на Бориславі шістсот свердловин. тисяча шістсот.
Ну, конкретно.